Праздник Господнього Стрітення завершує цикл різдвяних свят у східних католицьких церквах. За своїм значенням він частково співзвучний з Різдвом, бо у 40-й день після народження у Вифлеємі Христос немовби офіційно ступає на тернистий земний шлях відкуплення людства та виявляє свою надприродну сутність під час свого посвячення, як первородного немовляти в Єрусалимській святині. Коли святий Йосиф і Пречиста Діва Марія прийшли з немовлятком Ісусом в Єрусалимський храм, щоб звершити над ним законний обряд, їх зустрінув святий старець Симеон. У свої вже похилі роки він бажав ще перед смертю побачити Христа Спасителя, і того дня, коли Пресвята родина увійшла в храм, Святий Дух спонукав Симеона прийти у храм та зустріти Боже дитятко. Старець взяв його на руки і, віддаючи хвалу Всевишньому, промовив:
Нині отпущаєш і раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром.
Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Святий Йосиф і Пречиста Діва Марія були здивовані, що почули таке від старця Симеона, а він також ще й їх поблагословив і пророкував Пречистій Діві Марії: ось цей посланий для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. До радості Пресвятої Богородиці Господь додає смуток і терпіння. Вона зазнає болючих наслідків опору людей до Христа. Як мати, вона терпітиме заради страждань свого сина. Так Бог поводиться з усіма своїми вибранцями тут, на землі, щоб відкрились думки багатьох, бо Ісус Христос із своїми стражданнями є тим знаком, по якому Господь пізнає, хто з ним, а хто проти нього.
Щасливе серце, що Симеону Життям бажає, хоче розлуки ще перед смертю.
Крім старця Симеона, при Єрусалимському храмі перебувала ще й пророчиця Анна, яка вдень і вночі служила Всевишньому постом і молитвою. Вона також надійшла тієї хвилини, коли пророкував Симеон, і почала прославляти Бога і говорити про Месію всім, хто очікував його приходу. Витривалість у праведності пророчиці Анни була свідченням її чесноти, бо де немає діл і витривалості, там немає чесноти. Таким чином Анна вислужила благодать пізнати Месію. Просвічена Святим Духом, вона розпізнає в цій убогій дитині Месію і прославляє його в пісні та в прославі його імені, стаючи першою апостолкою, бо хто пізнав і прийняв Бога, той не може мовчати.
Христе, стрінутись з тобою, одне прагнення моє, серця і душі цілої, що для тебе лиш живе.
Любов до Бога наповнює серце людини щастям, а потім переливається на інших людей. Як у Вифлеємі ангели промовляли до пастирів і навчали їх про Спасителя, так і тепер в Єрусалимі Симеон і Анна промовляють до всіх тих, що очікували спасіння. Тому Пречиста Діва Марія та святий Йосиф, що принесли Ісуса в храм, у святі Стрітення представляють усіх тих, хто вибрав у церкві шлях євангельських рад та чернечої посвяти Богові, в усьому багатстві завдань окремих чернечих згромаджень та чинів, які є підтримкою католицької церкви. Тому у празник Стрітення помолімось за всіх богопосвячених осіб, щоб Господь Бог завжди зберігав їхні серця чистими від усіх світських принад та спокус, щоб вони завжди були тим прикладом для світу, якою повинна бути зустріч кожної людини з Христом.
Тебе серцем всім обняти і прийняти до душі, свята тайна благодаті, це
В таку чи іншу хвилину свого життя, а в останню хвилину, напевно, кожна людина мусить зустрінутися з Христом, вірить вона в нього чи не вірить. Отже, від людини, від нас самих буде залежати, якою буде ця зустріч. Чи Христос, як прорік Симеон, буде на падіння, чи на піднесення до слави, до щасливого вічного життя.
Йду до тебе, Симеона, перед твій святий кивот, перед твоїм клонюсь троном, Боже сильний Саваоф, Боже тайно необ'ята, серце в тобі лиш живе, тебе віки зустрічати, одне прагнення моє.
Різдво і Стрітення започаткували майбутнє падіння трьох перепон – перепони між Богом і людиною, бар'єру між ангелом і людиною і перепон поміж людьми, що виникли внаслідок первородного гріха. Своїм непослухом людина образила Творця, а гріхопадінням створила перший бар'єр між світом духовним і світом матеріальним, нерозкаянням у скоєному віддалилася від Господа Бога. І тільки прихід Месії Спасителя був необхідним, Богочоловік Ісус Христос відкупив людство від первородного гріха, примирив його з Творцем і духовним світом ангелів, знищив помилкові уявлення людей про Всевишнього, а також заклав основу примирення між людьми. Коли ми остаточно звільнимось від полону зла, тоді вся наша оновлена природа відкриється пануванню благодаті, тоді наша природа, узгодившись з нетлінною Божою природою, утворить духовно-матеріальну гармонію нашого єства у тому величному послусі, що називається послухом Бога Сина.
Боже, тайно необ'ята, серце в тобі лиш живе, тебе віки зустрічати, одне прагнення моє.